Я вас вітаю у себе на каналі "Експериментуємо на кухні". Звуть мене Світлана. Сьогодні я приготую смачний салат, який називається "Лисяча шубка". Цей салат готується або слабосоленими оселедцями, або ж з рибними консервами. Спочатку підготую всі складові до салату. Беру одну цибулину і одну моркву. Цибулю нарізаю кубиками, моркву натираю на крупну тертушку. В розігріту з невеликою кількістю олії сковорідку відправляю спочатку цибулю, злегка підсмажую її, а потім додаю моркву, підсолюю, перемішую все, накриваю кришкою і тушкую до готовності. Щоб нічого не пригоріло, можна трішки додати ще води. Три картоплини відварюю в лушпинні, але в мене картопля така чималенька, тож вистачить і двох. Картоплю натираю на крупну тертушку. Картоплю злегка підсолюю і перемішую. На дно тарілки, в якій буду робити салат, наношу майонезну сіточку. Викладаю картоплю, розрівнюю і зверху на картоплю також наношу майонезну сіточку. Другим шаром я буду наносити рибні консерви. Ці консерви я готувала сама, мої домашні. Можна взяти звичайні магазинні консерви, які вам більше до вподоби. Або ж візьміть оселедець, почистьте його, видаліть кістки і наріжте дрібненькими кубиками. Ці консерви я готувала з риби Аргентини. Але так якось вийшло, що хребтова кістка твердувата, тому я її видаляю і не додаю до салату. На консерви знов наношу майонезну сіточку. Три відварених вкруту яйця натираю на крупну тертушку. Третім шаром наношу натерті яйця. Знов майонезна сіточка.
Наступним шаром буду використовувати гриби. У мене це сушені, відварені гриби. Можна взяти звичайні магазинні печериці і посмажити їх з невеликою кількістю олії. Гриби нарізаю дрібнішими шматочками. Гриби, коли відварювала, не солила, тож підсолюю зараз їх. Наступним шаром викладаю гриби і знов наношу майонезну сіточку. І останній шар – лисяча шубка із цибулі і моркви тушкованої. Вони вже охололи, і тепер я злегка наношу все зверху. Розрівнюю, і салат готовий. Салат треба поставити в холодильник, нехай він постоїть і трішки пропитається. Салат я поставила на ніч в холодильник, а тепер ось вранці дістала його. І що ж, будемо знімати пробу, що тут у нас вийшло. Зараз скуштую і розкажу вам свої враження. Накладаю так чималенько, щоб не скуштувати, а наїстися. А ну, що тут вийшло? Смакота. Салат дійсно вийшов дуже-дуже смачний, але хочу внести деякі поправочки. Перший шар картопляний, зробіть його трішки меншим і добре змастіть майонезом, бо знизу він трошки суховатий щось у мене вийшов. Дуже сподобалось поєднання цих продуктів. Салат смачний, можна готувати. Якщо приготуєте його з оселедцем, це буде альтернатива оселедцю під шубою. Тож рекомендую, обов'язково приготуйте цей салат. А може ви його вже готували? Тож поділіться своїми враженнями. А може ви якось цей салат готуєте по-іншому. Тож чекаю від вас коментарів.
Дорогенькі мої, я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Дякую вам за всі ваші коментарі, за те, що підписуєтесь на мій канал. Якщо ж ви цього ще досі не зробили, будь ласка, підпишіться, мені буде дуже приємно. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі, ви і ваші рідні і близькі, тепла і світла в ваших оселях.